А сусіди досі перебувають у стані шоку. Зараз ми ось, власне, підемо на саме місце події, вам покажемо. Ось, до прикладу, автомобіль, який стояв поруч, припаркований на дорозі. Ось максимально зруйнований. Бачимо. Так, зараз ми підемо. Також хочу сказати, що тут бігає собака. І, можливо, це собака якраз і тих, хто загинув. Добрий день, а ви тут місцевий, може? Ви місцевий, можливо? Е, як почули вибух, чи прибігли ви сюди одразу?
Що у вас случилося?
Добре.
Майте совість.
Так, зараз підемо ближче до будинку, який, власне, і влучила ракета, влучила ракета в пошкодила одразу два будинки. Нагадую, що відомо про п'ятьох жертв наразі, але бачимо, що завали досі продовжують розбирати. Ось бачимо, будинок фактично повністю зруйнований, так само, як і ось сусідній. Як нам розповіли мешканці, тут проживало дві сім'ї. От як, по одній сім'ї в одному будинку і в іншій. В одному будинку люди були близько, ну, такі молоді відносно, в іншому вже трохи старші. Ось бачимо, люди продовжують розбирати. Це подвір'я зараз засіяно уламками, цеглою. Хочу так сказати, що як і дерева, так і все, що тут є навколо, все покрито таким пилом, все сіре, і навіть у повітрі відчувається такий запах гореного, запах пилу. Бачимо, люди розбирають завали. Також постраждали ось і сусідні будинки, можемо бачити. Ось зруйнований дах, вибиті вікна, шифер весь побитий. Добрий день, а ви, я так розумію, місцеві, так? А можете розповісти, коли почули вибух, де саме проживали і...
Ні, я приїхав, я, я не, не, не звідси.
А ви не... Але ви допомагаєте розбирати завали?
Я пішов по
<laughs> Я перепрошую, а ви, я так розумію, місцеві, так?
Прошу?
Ви місцеві, так?
Так.
А можете розповісти, коли почули вибух, як взагалі, чи далеко проживаєте і коли сюди прибігли?
Я далеко проживаю. Мені сказали, четверта година була вибух. Коло четвертої.
А як ви спали, не спали? Можете описати?
Ну, та я не тому було чути, бо вибухи було.
Почули, так? А у вас люди розказували, що будинок фактично, можна сказати, підкинуло. Як було у вас?
Я не знаю, бо я на початку села там, вже далеко звідси.
А ви давно тут перебуваєте?
Тут питаєтеся, вийдіть на дорогу, тут сусіди, вони не ліпше знають.
А ви давно тут перебуваєте на місці?
Я та де недавно.
Бачимо, ось люди розбирають завали. Хочу сказати, що під ногами все в цеглі, все в завалах засипано. А тут? О. Так ось просить поліція вийти на дорогу. Тут ще проводять слідчі дії.
Слідчі, що я нікому не дозволяв журналістів ще проводити свої якісь там зйомки.
А ми опитуємо просто.
Ще поки що триває, ще поки що триває огляд слідчими.
Ми просто поки опитуємо людей.
Так що, будь ласка, вийдіть на вулицю, на дорогу.
Так, зараз підемо до сусідів, також розпитаємо їх інших, що вони чули і взагалі коли прокинулися. Ось бачимо дві жіночки стоять. Також хочу сказати, що тут зараз є проблеми з електрикою. Бачимо, Львівобленерго вже ремонтує енергопостачання. А, добрий день. Скажіть, будь ласка, приблизно до котрої планують відновити електропостачання?
Годину півтора, я надіюся.
Угу. А зараз немає світла по всьому селі, так?
Е, ні, тільки по цій лінії одній.
А, тільки по цій лінії. Угу. Добре. Як вас звати?
Роман.
Дякую. А ви можете розказати, коли проснулись, що почули?
Я не знаю, бо ми приїхали зі Львова. Нам сусіди подзвонили, і ми приїхали. Та й.
А це ваш будинок, так?
Так.
А що у вас зруйновано? Чи вибиті якісь вікна?
Наш вибиті вікна, частково цей дах пошкоджений, цей пошкоджений, вікна всі повибивані, двері, бачите, самі всі пови- повідкривало, повибивало.
Я бачу, що дах пошкоджений.
Нічого доброго нема.
Коли вам подзвонили і е, взагалі як ви відреагували?
Чет- четвертій годині ночі. По четвертій було десять.
Четверте подзвонили.
Сусідка подзвонила, що яка біда.
Чи знали ви цих сусідів, які там проживали?
Знали, молоді, хороші люди були, молоді, що жінці п'ятдесят один рік, мужчині п'ятдесят п'ять.
Які це були люди?
Молоді люди дбали, старалися і бачите, біда. Нічого доброго нема.
Угу.
Ви тут, я так розумію, не проживаєте, тільки приїжджаєте?
Ми тут не проживаємо, ми приїжджаємо на, на дачу.
Мгм. А ви, вам подзвонили о четвертій, та коли ви вже тут були на місці безпосередньо?
Ми були тут на місці десь до дев'ятої.
Дев'ятій. І, чи, чи вже тоді загасили пожежу, чи тут ще...
Так. Вже загасили пожежу, вже нічого тут не було, ми вже якраз е, ті швидка поїхала, пожежні поїхали вже, як ми приїхали, вже якраз виїжджали звідси. Все.
Мгм. Як вас ще звати?
Оля.
Мгм. А
То мама ваша? А вона була тут?
Ні, то сусідка була тут.
О, а можна зайти сюди до вас?
Я так би не хотіла, я вже їй знову говорила, а себе вже мене брала.
Ну розкажи. Ну, будь ласка, то що ми...
Ну то що я, ну що, я, я того жию.
Я вам тако, чекайте, я мікрофончиком причіплю тако.
Ну вже я не хочу, ніяк стара баба не буду того.
нам кілька слів буквально. Що почули, коли прокинулись?
Та кілька слів, будь ласка.
Прокинулася
А зараз, зараз.
Кажи, як вас звати?
е, Марія.
Марія, пані Марія, розкажіть, як то було?
Так. Ну як було? Е, я не знала, що тривога, бо в мене в телефоні нема. А я почула, гримнуло там, о, десь так гримнуло. Я думаю, що це таке? Зірвалася, я думаю, включу, в мене перший західний є тривога. Я до розетки, а то як засвистіло, як бабахнуло, і все. Я ще втікла, сховалася так коло того, і через якийсь час дивлюся, бо думаю, може ще будуть стріляти. Я дивлюся, вже тут кого горить, там кого десь, і от ті, ті руїни так само, не дуже було велике полум'я нагоріло. То сусід кричав: рятуйте, рятуйте, рятуйте. І я вже так сі бояла, але вже трошки вийшла, вже всі люди сходили. І вже.
Який сусід кричав? Цей що тут проживає?
О, він видів, то якраз його так само там що повалило.
Угу.
Та й таке.
Які у вас збитки?
У мене ще його того бачу. А вікна тут з тим, зі шрубів, по, тако повикручувані зі шрубів, але то все прийшов, то один мужчина мені так трохи, о, припер, щоб не було тіло.
Холодно. Ви перелякались сильно?
Ой, я ще не можу, я вже всі таблетки напила, все, і, і не можу.
Угу.
Син служить, але вже мене.
Добре, дякую.
Тут його сусід, ми його писали, а там поліція в нього зараз. Дуже файно розказує.
Та я писав його.
А, ти писав? Ну, дуже вам дякую, вибачте.
Добре, вам дякую, ну все, біда та й горе. Підемо до
Так, ось чуємо, люди розказують, що е, ті, хто загинув, власне, від російської ракети, були дуже хорошими людьми. Бачимо, тут досі проводять слідчі дії. Пане, добрий день. А скажіть, чи чули ви вибухи, де були на той момент? Чи проживаєте ви десь поруч, можливо?
Та ні, туди далі. Та я чув вибухів. Був, було за десять четверта десь так, та й. Та й що сильно спав я, бо випив той снотворне, бо я хворий.
І сильний вибух, що відразу я побіг в коридор, будеш госий, болий, тобто, що я вже плету, босий і голий, так як сплю.
Угу.
В коридор вибіг, і там жінка, і ми так просиділи. Та і так було. А так більше я тут нічого не. Не знаєш, потім мені подзвонили, що тут в селі таке сталося.
А які були ваші емоції, коли ви дізнались, що от ракета влучила у ваше село?
Ну, та які емоції? Ну, та то є біда, то є, ну, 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 які емоції можуть бути? Та емоції погані. Емоції погані.
Чи приймали, можливо, заспокійливе якесь?
Та ні, я не, не, не той, бо я ще, я маю цукровий діабет, і я вже щось сім таблеток випив ще вечором, а потім ще випив заспокійливе, то, то я ж так був.
А дружина ваша як відреагувала?
Ну, то як, вона ще досі трясеться там, сидить в хаті.
В стані шоку. Угу.
Ну, та й от таке.
А ваш будинок не пошкоджений?
Ні, ні. Ну, та то десь метрів триста п'ятдесят.
Угу.
То то так, я ще поки Богу дякувати.
Угу. Добре. Як вас ще звати, скажіть?
Валентин.
Угу. Дякуємо.
Угу.
Бачимо, ось, наприклад, сусідній будинок, так, тут теж вибиті вікна. Багато різних осколків, скла, також дерев'яних таких осколків. Так, зараз ми вам покажемо ще одне сусіднє подвір'я. Ось бачимо, там люди продовжують розбирати завали. Ворота до будинку фактично просто знесло вибуховою хвилею, наскільки зрозуміло. Так, електрики Львівобленерго намагаються полагодити лінію електропередачі. Обіцяють, що за годину-півтори світло вже буде на, на цій вулиці. Ось, до прикладу, сусідній, сусіднє подвір'я будинку. Бачимо, весь будинок просто пошкоджений. Пошкоджені також автомобілі на, сус... на сусідньому подвір'ї. Ось фактично люди просто прикрили. Ось вибиті вікна. Господарство ще вціліло. І все, хочу сказати, що все всіяне просто пилюкою, болотом, оскільки, наскільки зрозуміло, так після влучання весь цей пил просто піднявся в повітря. Бачимо просто жахливі кадри. Весь стеля впала просто. Навіть стіну будинку просто зрушило з місця. Ось будинок в аварійному стані.
Чи будуть його відновлювати, поки невідомо. Ось бачимо також город людей, він також посіяний різними осколками, бляха, шифер з дахів. Тобто все, що могло туди летіти, цегла, все, що могло летіти, все, все посіялось на людські подвір'я, людські городи. Але це нічим не зрівняється із втратою людей. Нагадую, що загинули п'ятеро людей. А, влучила ракета близько четвертої ранку. Можемо бачити ось наслідки на подвір'ї. А крім того, хочу сказати, що Росія сьогодні здійснила масовану атаку по території України. Зокрема, постраждало багато регіонів, і знаємо, що і в Харкові були обстріли, і в Херсоні, а також в Житомирі, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Кропивницький. Росія щодня продовжує доводити, що вона країна-терористка і ось, власне, вбиває просто нічому невинних людей. Бачимо. Завали продовжують розбирати. А на цьому ми нашу трансляцію будемо завершувати. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за нами і надалі вже у а, наших наступних матеріалах. Ми більш детально розкажемо про трагедію. Можливо, будуть з'являться нові дані якісь і, власне, будемо вас повідомляти та розповідати про наслідки влучання на Львівщині російських ракет.